Сьогодні вранці було так холодно, що волосся на ногах порвало колготки. Вранці жінка відкриває двері, а на підлозі лежить чоловік. Ти чому не відкрила мені двері, коли я стукав? Я ж питала, Василю, це ти? Чому ти мовчав? Я кивав головою. Відправила свого чоловіка за картоплею, а його збила машина. Жах, і що ти тепер будеш робити? Не знаю, мабуть, рис зварю. Свекруха сердито до невістки. Досить вже сидіти в інтернеті. Краще б пішла покопала на городі. Але ж зима на дворі. Ну так шапку одягни. Завжди знала, що маю дар передбачення. Передчуття про те, що святий Миколай принесе мені дулю з маком, справдилось на всі сто відсотків.